Добрий день. У мене, короче, ось напарник, настоящий воїн, воїн света. Зараз він розкаже, як він зарив, короче, вчора підара.
Ти, блядь. Іде, подло йде. Як? Усь. Свої, свої, свої дома сидять, блядь, а не по канавах лазять.
А вон ще один воїн. Грибочок. Сидить грибочок, наблюдає. Рже.
Мене звати Ян, позивний Барон. Оце у мене ще з двадцять другого року приліпилося. Я тоді ще був в Д Ф Т Г, е, йшли бої там біля Ірпіня. І там наш парамедик, він мені сказав: будеш, каже, бароном. Ну, так воно й прили-, причепилося. Я родом з Херсона, от, пройшов добровольцем. Дрон летить. Оце їхня герань тут літає постійно. Бензопилки ми їх називаємо. Куп'янське, село Редьківка. Ну, вони якраз туди заходили, до нас, е, забігали, ми трошки їх убивали. Ну, вони питалися зайти на Куп'янськ, от, просачувалися по дві, по три людини. Це про трубу йде мова. Ми зайняли позицію, з-, ми зайшли завчасно, і їхній шлях якраз лежав через нас, то ми їх не пропускали. Ми сиділи два дні, було зовсім тихо, абсолютно не пострілів, повна тишина, ми вже навіть почали трошки розслаблятися, хоча цього не можна. Потім мій побратим, е, пішов на сусідній бліндаж взяти водичку. Виліз, е, пі-, так прямо водою можна говорити. Да? Виліз, коротше, пі, от, зро-, здійснив постріл, прострелив йому підбородок. Я це побачив, почав, е, працювати по піру, пір втік. Побратим вернувся, йому надавав першу медичну допомогу, пір повернувся і ки-, кинув, е, в сусідній бліндаж гранату. Ми з ним перестрілялися трошки, затрьохсотили, він забіг в бліндаж, потім ми його закидали гранатами. І так кожен день вранці вони все время заходили. От, е, ми вже готувалися до того, що вони зайдуть, тому що це у них було стабільно. Ми навіть вже приблизно вичислили, в яке время вони будуть заходити. Це чотири ранку, ми вже в бойовій готовності і їх чекали. По-любому два-три, е, підра до нас забігало. Весь цей час ми просиділи в оточенні. тридцять п'ять днів, да. Провізію нам доставляли бабу Ягою, дроном, бомбером. Усього, в принципі, хватало і водички, і поїсти. Все привозили, все скидували регулярно. Наші Б П Л А нас дуже сильно теж оберігали, вони сиділи, вони постійно над нами працювали. Штурмовики трошки штурманули їх, і вони Їх відкинули, то появився коридор, і ми по ньому і вийшли. А напрямок був важкий. Ми туди зайшли, то есть відстояли і вийшли оттуда з піднятими головами, можна сказати. Тому що ми їх утримали. Свій напрямок ми точно утримали. двісті восьмий не здав позиції. Це, мабуть, кожен має ну, собі сам вирішити, що йому дороге. Боротися є за що. Вони до нас прийшли, якщо ми їх пропустимо, це буде, звісно, дуже-дуже важко тоді. Тому що поки війна тут, а якщо ми нічого не будемо робити, вона прийде до нас додому. До кожного із нас вона прийде додому. Тому я зробив свій вибір. Остальний вибір за вами.